Вітаю вас з п'ятницею. Ось так швиденько в нас промайнув з вами робочий тиждень. Бажаю вам, щоб вихідні були тихими, спокійними і, головне, мирними. П'ятниця і щось захотілося мені, знаєте чого? Хот-догів. Ось так от. Якийсь такий настрій був у мене, що я сьогодні вирішила зробити для родини хот-доги. І зайшла в АТБ. В АТБ продаються у нас такі булочки. Булочка класична для приготування французького хот-догу. Ось так, бачите, вона всередині так зроблена саме для французького, по дві штучки в упаковці. І я взяла дві штучки і по 18 гривень 90 копійок вони були. Дуже приємно було, що це булочки саме виробництва в Харківської області, в Лозівському районі Харківської області виготовляють ось такі булочки, які представлені в АТБ. Тож вирішила їх взяти. Спробую, ніколи, чесно кажучи, не купувала їх так, щоб вдома приготувати. І саме булочка для французького хот-догу. Такі я купувала, а ось саме для французького це вперше в мене буде, тому вирішила спробувати саме так. Ну і які ж хот-доги без сосисок, правда ж? Тому я вирішила взяти теж сосиски. Сосиски – це продукт, який в мене дуже рідко може зустрічатися в кошику, ви бачите в оглядах, але інколи мені хочеться, і останній раз я купувала, готувала сосиску в тісті вдома і купувала саме від м'ясної лавки тигриня. Дехто навіть в коментарях писав, ви що, в плівці так і готували? А ні, тигриня. Значить, коли ми знімаємо плівку саме з самої сосиски, оці лапки тигренят, вони так і відображені на сосиски. Ну, мабуть, зробили так, щоб діткам було приємно смакувати їжею або зацікавити їх. Ось так тигренятка такі виготовляють. Хочу вам сказати, хоч і вони від своєї лінії, ну, своя лінія торгова марка, а м'ясна лавка виготовляє для своєї лінії в АТБ, але в них непоганий, більш-менш для сосисок склад, і вони смачні. Ось я їх скільки не купувала. А зазвичай я їх купую, коли знижки в АТБ, і якраз цей раз ось всі пазли співпали. І в мої бажання приготувати хот-доги і знижки на цьому тижні якраз на тигриня 63 гривні коштувало. Так вони дорожчі, 87 гривень. Їх тут 300 грамів в упаковці, і на 300 грамів у нас 8 8 сосисок представлено. До сосисок я вже приготувала моркву, натерла її, промаринувала, приготувала соус і ще взяла кетчуп. До шашлика я взяла від торгової марки Торчин. Давно не купувала я кетчуп і по вартості, я не знаю, дорого чи не дорого, але купувала на знижках в АТБ 29 гривень з копійками, коштує упаковка 250 грамів. І хороша ціна зараз була в АТБ на банани. Я купила 4 банани, банани були по 56 гривень 60 копійок за кілограм. Це хороша ціна, бо в Сільпо вони по 65 гривень. А в таких магазинах, як Айва і Грона, у нас у місті Вінниця, то взагалі там така суттєва різниця в порівнянні з АТБ, тож в АТБ взяла 4 штучки і віддала 43 гривні 90 копійок за банани. І на цьому тижні діє хороша акційна пропозиція на косметичні серветки. 150 штучків в упаковці. Погляньте, яка весняна упаковка була зроблена. Наче і осінь, наближаються новорічні свята. А ось, бачите, для АТБ своя лінія зробила такий весняний настрій з квіточками, з пташками. 27 гривень 90 копійок. На цьому тижні акційна пропозиція діє. І ще заходила в м'ясний маркет. В м'ясному маркеті купила хлібчик. Хліб взяла від Лука пекарні. Останнім часом його саме купую, мені подобається смак. Прованський, він у них на вагу продається, 49 гривень 1 кілограм. Я взяла невеликий і обійшовся на 29 гривень. Але хочу вам сказати, от я купувала в них так, як власна пекарня Лука пекарня, і знаєте, він продається на вагу, бо вони є різного за розміром. І ось я купувала великий такий хлібчик колись, і колись взяла маленького розміру. Ось чим менше хлібчик, тим оця скориночка в нього така приємна, мені подобається. І він такий йде пористий, на смак якось відрізняється. Тож, коли є така можливість, його не так часто вже і можна знайти, але коли є з чого обрати, то прошу, щоб продавці дали маленького розміру, бо дуже смачний цей прованський хліб. І ще дуже гарні відгуки були за Луку пекарню. Хліб називається голландський. Хто пробував, можете написати свої відгуки. Колись теж купувала, мені дуже сподобалося також. І хочу вам показати свої покупки. Сьогодні ще в Єву заходила. А в Єві сьогодні взяла серветки від торгової марки Smile. Мені вони подобаються, вони хорошої за якості йдуть. І хороша акційна в них пропозиція. Дві купуєш одиниці, третя одиниця у подарунок. Я взяла 3 штучки, вони по 17 гривень йдуть, заплатила 34 гривні і ось за 3 штучки. Це виходить одна одиниця як 11 гривень. Для серветок Smile це хороша пропозиція була, тож вирішила взяти. На жаль, бонусів не було, нічого не списувала з картки Єва.
Тому повну вартість оплатила. І ще взяла туалетний папір двошаровий від торгової марки «Літо», 36 гривень 99 копійок коштує. Він, звичайно, не такий м'який, якщо порівнювати зі Сніжною пандою або з іншими торговими марками, але тим не менш взяла його, бо на знижках він був 39 гривень 99 копійок. І хочу поділитися з вами зараз в просторі. Діє хороша акційна пропозиція на фарбу палет. Акційна пропозиція буде діяти 24, 25 і 26 жовтня. Кому актуально, можете завітати, якщо потрібно буде обрати. Я взяла дві штучки, одну собі, одну мамі я взяла, і 89 гривень 90 копійок коштує одна одиниця, і на другу знижка мінус 50%. То, враховуючи те, що зараз в Єві за 117 гривень без знижки палет, то в просторі ось вигідна була пропозиція. Я користуюсь палет, мені до вподоби. Фарба – це така річ, вона такий індивідуальний підхід потребує, бо у кожного у нас свої вимоги і вподобання до вибору фарби. Але ось як я певний період часу, скільки не користувалася іншими різними фарбами, все одно повертаюсь до палет, бо мені подобається. Ось так от поділилася своїми покупками сьогоднішніми. Дуже дякую, що приділили час цьому відео. І взагалі я вам хочу дуже подякувати за вашу підтримку каналу shoping_vinnytsia, за те, що все ж таки знаходите час, переглядаєте відео, коментуєте, ставите свої вподобайки, залишаєте якісь свої рекомендації, свої вподобання по якимось товарам, ділитеся своїми враженнями. За це я вам дуже вдячна. Ну а хто не підписувався, підписуйтесь на канал shoping_vinnytsia. Бажаю вам теж вдалого дня, ну і гарних спокійних вихідних. Бережіть себе і своїх рідних, і до наступних відео.